Гете, Вільшаний король. Хто пізно так мчить у час нічний, то їде батько, з ним син малий. Чось боїться й мерзне син. Малого тулить, гріє він. Чого тремтиш ти, мій сину, щомить? Король вільшаний он там стоїть, він у короні, хвостатий пан, то, сину, вранішній туман. Любе дитя, до мене мерщій, будемо гратись в оселі моїй. Квіти прекрасні знайду тобі я, в злото матуся одягне моя. Мій тату, мій тату, яке страшне, як надить вільшаний король мене. Годі, маля, заспокойся, маля, то вітер колише в гаї гілля. Хлопчику любий, іди ж до нас. Дочки мої у танку в цей час. Дочки мої тебе прийдуть зустрічать, вітати, співати тебе колихать. Мій тату, мій тату, туди подивись. Он королівні вільшані зійшлись. Не бійся, мій синку, повір мені, то верби сивіють вдалині. Мені, хлопче, люба краса твоя, з неволі чи з волі візьму тебе я. Мій тату, мій тату, він нас догнав. Ой, як боляче він мене обійняв. Батькові страшно, батько спішить, в руках його хлопчик бідний кричить. Насилу доїхав додому він, в руках уже мертвий лежав його син.